Вибори в країні нашого ворога відбулись і з очевидним абсолютно результатом, з 87, здається, відсотками перемагає Путін. Ну, це абсолютно очевидно. І як би не кричали, і хто би не говорив, що ми не визнаємо, знаєте, їм абсолютно байдуже. Визнають, не визнають. Від того війна не закінчиться, і від того людина, яка вп'яте стане президентом Російської Федерації, не втратить свою волю, владу і бажання робити те, що він робить. А тут проблема в іншому. Проблема в тому, що багато українців пишуть, що ми в цілому віримо в те, що такі результати. Можливо, там не 87, але те, що відсотків 70 точно його підтримують, ну, напевно, це ні для кого не секрет. Не секрет. І коли ми говоримо з вами про хороших, нехороших людей там і так далі, то фактично це є відображенням цієї політики. Люди підтримують цю політику. На жаль, на жаль для України, але там пропаганда працює також. Пропаганда в усіх країнах працює. І коли ти з телевізора одне й те ж саме, одне й те ж саме, одне й те ж саме, ти починаєш це свідомо або безсвідомо, підсвідомо вірити. Навіть якщо ти не віриш, ти намагаєшся знайти раціональні якісь аргументи, щоб хоч якось примиритися з головою. Знаєте, є таке поняття когнітивний дисонанс, але людина в цьому когнітивному дисонансі, вона не може бути довго. І тому вона знаходить якісь аргументи. Їх знайшли ми, їх знайшли мешканці, які живуть в країні нашого ворога. Отакі результати абсолютно очікувані. Ви знаєте, мене це абсолютно не дивує, адже в Україні, давайте будемо чесними, є ректори університетів, які вже третій, четвертий термін на посаді, хоча закон дозволяє два терміни. Вони для цього перейменували університети, вони для цього зробили різні реорганізації, вони для цього зробили так, щоб колективи самі ручками проголосували за зміну назв, статусів університетів, часто з пониженням своєї зарплати і так далі. Так що, коли ми тицяємо туди пальцем, ми повинні ще, от всі ті говорять, що з чиновників, вони повинні в першу чергу тицнути у себе. А що вони зробили, щоб у нас в країні не було такого неподобства, коли одна людина безкінечно перебуває на посаді? Я дуже сподіваюся, що ті чиновники, які є нині, не захочуть повторити ось такої недемократичної, на мою точку зору, ситуації, коли люди безкінечно, безкінечно при владі. І ніяк їх не можна від тієї влади відірвати. Влада — це, як знаєте, як дозволений в Україні, ну ви зрозуміли, що. Телеграм в шапці профілю, там про це докладніше, і Ютуб також. Підписуйтесь.